Всіх вітаю, любі друзі, з вами Дмитро Туляниця. Хіба це не мрія їздити на розкішному великому позашляховику? Для когось це понти, для когось статус, а для когось просто високий рівень комфорту. Тому сьогодні в вашій увазі топ 10 позашляховиків класу люкс від 2000-х до сьогодні. Поїхали! Друзі, я думаю, що ви знаєте, в мене давно є YouTube канал, і я знімаю відео на автотематику і часто спілкуюся з людьми, які теж у схожій ніші працюють, звичайно, що знімають якісь відео на YouTube. І, мабуть, один з найкращих людей, з ким я взагалі маю справу, це Сергій і мій клієнт. І, до речі, в нього крутий YouTube канал, і називається Serdjio. Машини максимально потужні, крута картинка, мабуть, найкраща взагалі в Україні, а можливо і в Європі на автотематику.
Сегодня у нас в кадре Audi S8 на 1000 лошадиных сил. Встречайте.
Посилання на його канал я залишаю вище. Я думаю, що після першого вже відео ви станете постійним підписником і будете заліпати по декілька годин на тиждень на його відоси. Критерії будуть досить простими, і дивився я на ті самі речі, що і зазвичай. Це рівень надійності, звичайно, що вартість обслуговування та наявність запчастин, опціональне оснащення, якість матеріалів та збірки, рівень комфорту загальний, керованість, динаміка і багато іншого. Також врахував і думку власників, тому що в преміальному сегменті все ж це дуже важливий показник, тому що саме ці люди можуть нам розповісти всю правду про якість того чи іншого позашляховика, а також про наявність запчастин та відношення до нього на сервісних центрах. Впевнений, що якщо ви вже готові до покупки чогось подібного або просто зайшли по приколу, то вам буде цікаво, але раджу переглянути відео повністю, тому що розбіжність по ціні тут кардинальна. Що ж, сідайте, готуйтесь, але перед цим не забувайте підписатись на канал, клікаємо на дзвіночок і не забуваємо ставити лайк. Зробили? Ну тоді починаємо. І 10-те місце в нашому топі посідає Land Rover Discovery. Мова йде за автівку від 2004 року по сьогодні, і якщо варіант із 2000-х легко можна побачити в діапазоні від 7 тисяч до 10, то сучасна версія 2022 року буде коштувати від 53 тисяч баксів. Гама двигунів досить широка в залежності від року, як дизелі, так і бензинові агрегати від 190 до цілих 340 кінських сил. При такому розкладі з урахуванням чималої маси розгін до 100 виходить так собі від 11,5 до близько 8 секунд. Проте це справжній позашляховик, який ще здатен підкорювати вершини за межами асфальту. З витратами варто змиритися. На дизелі в міському циклі вони будуть від 10 літрів, а на бензині може доходити і до 25. Але всередині на вас чекає шкіряний салон, система адаптивної підвіски та адаптивного круїз-контролю, панорамний люк у деяких версіях, ну і звичайно такі фішки, як двозонний клімат, електрорегулювання сидінь та інше.
На більш сучасних агрегатах в допомогу керуванню можна очікувати також систему контролю сліпих зон, асистент в паркуванні та антиколізійну систему. Є і мінуси. На вигляд це не дуже прям понтова тачка і є деякі проблеми з коробкою, але це треба просто прийняти. Друзі, та перш ніж продовжити, припускаю, що ви могли зіткнутися з чимось подібним. Припустимо, що ви вчасно обслуговуєте машину, тобто міняєте оливу, фільтра, дійсно там міняєте і свічки і чистите навіть форсунки. Та тим не менш у вас все одно бувають якісь провали при розгоні, тобто динаміка в якийсь момент починає дійсно тухнути. А буває таке, що, наприклад, ви заводите машину і вона ніби як троїть або трішки трясеться на холостих обертах, або взагалі важко заводиться, особливо в холодний період року. А це може бути свідченням того, що з вашою машиною все в порядку, але в бензобаку є вода. Як не крути, а ця проблема вона постійно супроводжує всіх власників авто і зустрічається в будь-якому випадку просто з часом. І саме тому я раджу оцей от засіб від компанії Bardahl, він називається Water Remover. Вам все, що потрібно, це неважливо, чи у вас дизельна чи бензинова машина, залити одну таку баночку на 60 літрів палива, тобто на повний бак. Далі вам просто потрібно його виїздити. Звичайно, що машина може поводити себе не так добре, як зазвичай, але повірте, коли ці 60 літрів палива у вас закінчиться, ви помітите кардинальну різницю. Машина перестане троїти, в неї покращиться динаміка, і ви можете ще на десятки тисяч кілометрів забути про цю проблему. Якщо вам цікавий такий засіб, то звичайно, що посилання на нього я залишаю вище, а також нагадую, що за промокодом Dima Turok у вас є ще й знижка в 10%. Тому, якщо зацікавило, не зволікайте, поки ще є в наявності. Ну а ми продовжуємо. А на дев'ятій позиції досить рідкісний гість, якого ви навіть не очікували тут побачити, я впевнений на 100%. Лінкольн Навігатор. У кого грошей поменше, 8-12 тисяч доларів, може придивитися до апарату від 98 по 2006 рік. Тут вам і класичний об'ємний двигун на 5,4 літри, що видавав від 240 до 305 сил, і відмінна плавність ходу, і неймовірно якісні матеріали оздоблення. Звичайно, розхід у місті до 20 літрів не для кожного, але комфорт того вартий. Навігатор салону коштує від 77 тисяч доларів. Змінився і мотор. Тепер це турбований 3,5 на чималих 456 коней, який здатен розігнати автівку вагою у 2700 кг до сотні всього за 5,6 секунд. Звичайно, тут є все. Плавність поїздки за рахунок ваги, мультимедійна система з великим екраном, адаптивний круїз, 3D-парковка, пневма, масаж сидінь та інше. В дорозі стануть в нагоді система попередження зіткнення, контролю сліпих зон та чудова безпека згідно результатів краш-тесту. Єдина проблема – це запчастини. Не все є в наявності через відсутність офіційного дилера, дещо прийдеться замовляти. Та навігатор – це для тих, хто розуміє, що таке американський комфорт і хоче отримувати максимальне задоволення від керування.
Тепер восьме місце. Його однозначно заслуговує шведський гігант Volvo XC90. Можливо, комусь це авто не покажеться статусним, але рівень комфорту та вартість говорять про інше. Почали випускати позашляховик у 2002-му, і перше покоління реально придбати буквально від 7-8 тисяч, тоді як тачки з салону продають від 55. Volvo – це чудова якість оздоблення, шкіряні сидіння, скоріш за все пневмопідвіска, клімат, електрорегулювання та пам'ять сидінь як з обігрівом, так і охолодженням, а на більш сучасних версіях ще й голосове управління, система асистента на полосі руху, автоматичне гальмування, система контролю стійкості та багато іншого. Чи варто говорити, що безпека тут із року в рік на найвищому рівні? Думаю, ні. Що цікаво, позашляхові властивості залишилися, проте на останній генерації все ж не варто дуже далеко від'їздити від дороги, навіть не дивлячись на кліренс у 22-24 см. Двигуни доступні як дизелі на 200 коней в першому поколінні, так і гібридна установка на понад 400 кінських сил у версії від 2017 року. Останній варіант, хоч і недоступний для більшості, проте цікавий своїм середнім розходом у 2-3 літри. Дійсно вражає. Як не крути, а Volvo дуже цікавий автомобіль, і якщо не брати по низу ринку, то думаю, що ви не зіткнетеся з особливими проблемами. А от і сьомий рядок рейтингу, і тут просто неможливо не обійтись без бмв х5. Міг би розповісти і про X7, але це занадто сучасне авто, і вам буде нецікаво про нього слухати. Інша справа X5, який випускають від 2000 року, і знайти щось більш-менш адекватне можна навіть від 7-8 тисяч. BMW завжди вражали гамою моторів, і цей позашляховик не виключення. Вас чекають як слабенький трьохлітровий дизель на 184 сили у першому поколінні, так і неймовірний М60 в останній версії авто на 530 коней. Що не кажи, а вміють баварці робити потужні мотори, проте останні 10 років вони служать не більше 200 тисяч кілометрів до капремонту, а враховуючи норов власників, то й можуть до 100 не дожити. Із опцій, звичайно, підігрів та масаж сидінь, адаптивна підвіска, система активного круїз-контролю, панорамний люк, двох- чи трьохзонний клімат і просто якісна збірка в усьому. Торкаючись безпеки, тут вам і система автоматичного гальмування, і система помічника на смузі руху, і просто чимала кількість подушок, якщо ви обираєте стареньку машину. Проблем, звичайно, теж може бути до дупи, та чи зупинять мої слова майбутнього власника? Мабуть, питання риторичне. Але давайте не забувати і про японців. На шосте місце я ставлю Lexus LX. Де-факто це прокачаний крузак, але машини відрізняються як небо і земля. Дивитися на машину до 2007-го – самогубство, бо там справжній хлам, та й дизайн вельми застарілий. Але авто близько 10-го року і особливо геть нові тачки з салону – справжній шик.
Це шкіра, панорамний вид на багатьох авто, обігрів, охолодження, масаж сидінь, причому і для заднього ряду, понад 12 регулювань сидінь, величезний за габаритами салон, немов дім на колесах і ще купа всього. На бездоріжжя цей велетень виїхати може, проте за таку ціну плавністю ходу краще насолоджуватися в межах міста. Але пневмопідвіска, допомога спуску з гори, повний привід – все це дозволяє курсувати за будь-яких умов. Вже 16 років під капот ставлять один той самий двигун – 5,7-літровий V8 на 383 кінських сили. З урахуванням ваги динаміка близько 7,5 секунд здається непоганою, але і витрати палива 20-25 літрів по місту. Хоча акцентую увагу на надійності. Це, мабуть, самий ресурсний та безпроблемний агрегат серед усіх в топі. І власники Lexus про це чудово знають. Все ж ресурс супроводжує цю машину від появи самої серії. Перейдемо до п'ятої позиції. Тут ми повертаємось до американців. Кадиллак Эскалейд. Оце вже тяжкий люкс, і навіть машини від 2007 року навряд чи вдасться знайти менш ніж за 15 тисяч доларів. Всьому вина крутий дизайн та шикарне оздоблення. На такому позашляховику тільки й треба, що їздити на гігантських хромованих дисках і уявляти себе або шишкою ФБР, або американським репером. Тут вам і великий екран мультимедіа з купою фішок і налаштувань, і сидіння з вентиляцією та масажем, і адаптивний круїз, і датчики сліпих зон. Не менше вразить і рівень безпеки та асистент паркування. Повірте, для такої габаритної автівки таке зайвим не буде. Але радує Cadillac не лише дизайном та їздою, як по рейках, а ще й потужними моторами. Уявіть собі 6,2-літровий бензиновий двигун, який жере неймовірно, але дарує від 409 до 682 кінських сил при наявності турбіни, якщо мова за останнє покоління. При вазі авто майже в 3 тонни це дозволяє розігнатися до сотні від 6,5 до 4,4 секунд. І, мабуть, це рекорд в такому класі серед серійних машин. Якщо вирішите колись купити Кадиллак Эскалейд, то він вас, звичайно, вразить, але і доходи для того, аби обслуговувати таку автівку, мають бути відповідними. Четвертий рядок я можу віддати більш простому гостю для повсякденного життя – Audi Q7. Таку автівку в поколінні від 2005 року може дозволити собі багато глядачів, адже початкова ціна на хороші по стану машини близько 10 тисяч доларів. Бензинові та дизельні двигуни від 240 до 500 кінських сил. Оце справді вибір на будь-який смак та потреби. Витрата палива у міському циклі на дизелі складає всього 11-12 літрів. При цьому прискорення менше 9 секунд до сотні по техпаспорту чекати не варто. Хороший варіант для тих, хто шукає комфорт, а не женеться за технічними параметрами. І якщо старі моделі радують буквально кліматом, круїзом, якісними матеріалами салону і усілякими обігрівами, то більш сучасні варіанти мають навіть віртуальну панель приладів, адаптивну підвіску, систему нічного бачення та масажні сидіння.
Безпека у Audi починається з 2010-го, зразкова. Перейматися точно не варто. Лише від деяких двигунів слід триматися якнайдалі. В обслуговуванні, як для преміум сегменту, Q7 відносно недорога, але знайти її в хорошому стані – це вже ваша задача. Вітаю вас, друзі! Ми дійшли до трійки лідерів, але перш ніж продовжити, підписуйтесь на канал та клікайте на кнопочку лайку, якщо вам вже воно подобається. А на третьому місці в нас Porsche Cayenne. І мова про всі покоління від 2002 по сьогодні. Я вже не раз казав, що Cayenne вельми переоцінена автівка, тому якийсь корч з 2000-х можна взяти навіть за 6-7 тисяч. І якщо можливість дозволяє, то чому б ні? Хоча нові машини вартують від 80 тисяч до неймовірних 300. На старих Каєнах часто крадуть фари через баг у конструкції. Вони вже не раз биті, але досить надійні, особливо від 2006-го, якщо їх не гвалтували. Сучасні ж моделі від 2015 року не можуть похизуватися ресурсом, але здатні дати справжній спорт. 570 коней чи 4 секунди до сотні вже не жарти на топовій версії. Старі двигуни віджаті і навряд чи зможуть проїхати хоча б 6 секунд до сотки, але кому це важливо, можуть звернути увагу на якісний салон, адаптивну підвіску, систему стабілізації, багатогранний клімат, обігрів та вентиляцію сидінь з пам'яттю та купу іншого, щоб дарувати собі насолоду під час кожної поїздки. Та Каєн, як не крути, це щось більше для любителів спорту, а кому потрібна розкіш, то рухаємось далі. Друга позиція. Я не міг пройти повз лідера сегменту, тому вашій увазі Mercedes GL. Нова модель з'явилася у лінійці в 2006-му. Колись я займався підбором цієї автівки і передивився чимало варіантів. Більше всього мені прийшовся до вподоби салон. Він просторий, зі шкірою та вставками із натурального дерева, багатозонним кліматом, адаптивною пневмопідвіскою та навіть масажними кріслами. Хоча є і вади – корозія на днищі та дуже складна ходова система. Новіші версії, а саме GLS, мають і нічне бачення, і систему розпізнавання пішоходів, і, звичайно, аналіз попередження зіткнень. Але ціни кусаються, зазвичай від 40 тисяч доларів. Напівмертві мотори краще не брати. Я про дизель на 250 коней, який не тягне таку важку автівку. Оптимально щось із лінійки на 300-400 коней, краще дивитися по стану. Витрати палива будуть великі, але так хоча б можна мати впевненість в дорозі і динаміку у 6-7 секунд. Але давайте будемо відверті, не дивлячись на вартість експлуатації, Mercedes – хороша машина. І тут питання лише в тому, що не варто брати такий преміум, якщо у вас немає на нього фінансів.
Ну а на завершення рейтингу, мабуть, краще уособлення позашляховика та розкоші Range Rover. Авто почали випускати у 2002-му, хоча до появи версії Sport машина існувала ще з 80-х. Range Rover – справжнє втілення британського шарму, просторий, виключно з якісними матеріалами оздоблення, класичний інтер'єр, натуральна шкіра і все, що тільки можливо для комфортного життя. Аж до масажу сидінь та пам'яті останніх, складання дзеркал, різних режимів пневмопідвіски та різноманітних опцій в допомогу у керуванні. Я їздив на декількох таких авто. Навіть по розбитій дорозі можна їхати, заплющивши очі від комфорту та відчуття статусності за рахунок високої посадки і якості в кожній деталі. А от цікаво й те, що Range Rover дуже практичне авто. Такої кількості трансформацій салону та різних ергономічних дрібниць не придумали ще ніде в класі. Мотори не дуже жваві, є взагалі пенсіонерські на 174 сили в генерації 2000-х, але в топовому варіанті тепер присутній 5-літровий монстр на 565 коней. На щастя, британці зрозуміли тенденції і скоригували курс у сторону збільшення потужності. Якщо ви згодні з моєю позицією, то вітаю, ви в клубі тих, хто вважає британський автопром уособленням найкращих тенденцій в преміум сегменті. Думаю, що я перелічив всі гідні варіанти в такому сегменті. Звичайно, що я міг торкнутися, наприклад, Maserati Levante або там Bentley Bentayga, але на такі гроші у 99,9% людей не буде ніколи коштів, це раз. Ну а по-друге, ці тачки випускають вже з 2010-х, а не з 2000-х, тому вони не попадають під критерії цього рейтингу. Якщо ви щасливий власник якогось з цих авто, або у вас є якась думка, яку ви хочете висловити, пишіть про все це в коментарі. А я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами був Дмитро Туляниця. До нових відео. Бувайте!